Про роботу Чорноморського зернового коридору без Росії далі будемо говорити з Тарасом Висоцьким, це виконувач обов'язків міністра аграрної політики та продовольства України. Пане Висоцький, вітаємо вас.
Добрий день.
Вітаю!
Чорноморський зерновий коридор, який обсяг вантажів вдалося перевести ним впродовж 23-24 років?
Якщо ми говоримо про аграрну продукцію, то нашим українським чорноморським зерновим коридором вдалося перевести близько 44 мільйонів тонн аграрної продукції. То це є досить суттєві обсяги. Для нашого розуміння та порівняння, це на сьогодні близько 70% українського експорту відбувається через наш Чорноморський зерновий коридор. Також є така гарна цифра для розуміння, що це значить по валютній виручці. То величина, вартість цього об'єму – це майже 10 мільярдів доларів. Це валютною виручкою, яку вдалося отримати нашій країні завдяки цьому Чорноморському зерновому коридору.
Пане Висоцький, а як багато країн відправляють до нас свої кораблі і що остаточно змогло переконати судновласників заходити в українські порти?
Наразі мова йде про десятки. Ми фактично досить активно експортуємо свою продукцію. Взагалі експортуємо майже всі країни світу, але досить активно близько 40-50 країн. Це такий постійний активний рух і взаємна торгівля. Декілька факторів спрацювало. Перш за все, це військові, наші військові спільно з міжнародними партнерами, яким вдалося гарантувати безпекові моменти заходження і виходу суден з Чорноморського зернового коридору. Наступний фактор – це підтримка по страхуванню. Фактично, уряд України спільно з міжнародними страховими компаніями-партнерами створили такий страховий пул, який надавав гарантію, що у випадку форс-мажору чи певних втрат по суднах буде компенсація. Це надало також впевненість з точки зору покриття можливих економічних збитків. І, звісно, саме бажання, перш за все, українських компаній продовжувати експорт, готовність ризикувати, показати першими приклад, який потім всі також підхопили.
А скільки було зафіксовано, <clears throat> вибачте, загалом за рік якихось інцидентів, коли воєнні ризики так чи інакше впливали на роботу коридору і, можливо, якісь судна наїжджали на міни чи щось подібне?
Тут нам треба розділити на декілька частин. Ми розуміємо, що, на жаль, продовжуються обстріли портової інфраструктури. То це іноді було декілька випадків, коли обстріли портової інфраструктури в тому числі призвели до певних руйнувань частини суден. Але це вже відбувалося більш як опосередковано. Якщо ми говоримо про мінування, до речі, тут варто подякувати Румунії, Болгарії, Туреччині за їхню спільну міжнародну ініціативу по безпеці судноплавства в Чорному морі та розмінуванню. Тому, в тому числі завдяки цій міжнародній підтримці, нашій роботі, наших військових, якихось прецедентів зіткнень з мінами, які би призвели до пошкоджень, суттєвих пошкоджень суден, на сьогодні немає. Робимо все для того, щоб і в майбутньому такого не було.
Пане Тарасе, а що ми експортуємо найбільше і яким чином, чи, можливо, змінилася складова нашого експорту?
Перш за все, я хотів би наголосити, що дав ще Чорноморський зерновий коридор, це здешевив логістику. Тому фактично ті ж самі продукти, вони їхали довшим шляхом, в тому числі через сухопутні коридори. І ця логістика була дорожчою. Відповідно, український фермер, виробник отримав меншу ціну. Тому це дуже велике досягнення від українського зернового коридору. Якщо ми подивимося на основні товарні позиції, які експортуються, тут є декілька груп. Є група зернових та олійних культур і продуктів їх переробки: пшениця, кукуруза, ріпак, соя, соняшникова олія, шрот. Є група продуктів вже харчових готових. Наприклад, ми можемо говорити про цукор, можемо говорити про експорт яблучного соку, можемо говорити про експорт м'яса птиці, яєць, яєчних продуктів, борошна, круп. Фактично є група товарів, які вже навіть готові до прямого споживання, кондитерка, інше. Тобто, насправді, по багатьох напрямках, томатна паста, наприклад, по багатьох напрямках Україна активно експортує, палітра є досить широкою. І не можна не згадати, знову ж, дуже відомий, ми лідерами в світі по експорту того ж самого навіть меду в тому числі.
Нині українські аграрії починають і продовжують збирати урожай. Які очікування щодо цьогорічних показників в порівнянні з тими, які були у 2023 році?
Погодний фактор цього року приніс декілька викликів. Була одна хвиля суттєвих заморозків. Також, на жаль, цього року в багатьох регіонах є посуха. Відповідно, це негативно вплинуло на кінцеві обсяги виробництва, особливо в південно-східній, частково центральній частині України. Як результат, маємо цього року прогноз по валовому виробництву десь на 10-15%, може бути нижче, ніж попереднього року. Варто зазначити, що попереднього року була історична рекордна врожайність, тому база порівняння дуже висока. Але ж це на сьогодні дійсно погодній фактор так вплинув. Уже аграрії завершили збір ранньої групи, тобто пшениці, ячменю, гороху, проса, жита, озимого ріпаку. І на черзі вже розпочали збір пізньої групи – соняшнику, сої. Незабаром розпочнуть цукровий буряк, потім кукурузу, іншу продукцію. Тому показники все рівно є достойними. Хотів би зазначити, що ці обсяги, ми говоримо, що на сьогодні зібрано вже по ранній зерновій групі 28,5 мільйонів тонн. Це в кінцевому результаті є майже в 2-2,5 рази більше, ніж внутрішнє споживання цієї продукції. Тому ми залишимося експортоорієнтованою країною і, відповідно, нам потрібен і далі цей чорноморський український зерновий коридор.
Пане Висоцький, а яку підтримку від держави зараз отримують аграрії, зокрема ті, які працюють на прифронтових територіях?
Варто зазначити, що є ряд урядових програм підтримки з фокусом на прифронтові території. Наприклад, аграрії можуть отримати знижку 30% на послуги з Укрзалізниці з вивезення своєї продукції з цих прифронтових територій. Це є суттєва допомога, вже близько 100 мільйонів гривень на це пішло і, в принципі, на цей рік до 1 мільярда гривень на це закладено. Також аграрії з прифронтових регіонах, з території стійкості, мають доступ до пільгових кредитів. То вони можуть отримати кредити під 3% річних в гривні. До прикладу, на інших територіях відсоткова ставка 13-15%. Тобто це також є суттєвий такий напрямок підтримки. Ми зробили запит і вже погодили з міжнародними партнерами, щоб цього року також на прифронтових територіях безкоштовно роздати рукави для тимчасового зберігання зерна, збіжжя. Тут і безпековий момент важливий, окрім фінансового, щоб дійсно аграрії могли там на полі чи в іншому безпечному місці зберігати свій врожай і бути за ним спокійним. Це буде міжнародна безкоштовна фінансова допомога. Ну і, звісно, інші програми, які працюють в межах підконтрольної території України, як то гранти на садівництво, теплиці, підтримка меліорації, вони, звісно, також всі доступні для прифронтових територій.
Дуже дякуємо вам за інформацію. Тарас Висоцький, виконувач обов'язків міністра аграрної політики та продовольства України.